Всім привіт, з вами Палич, і я вам сьогодні, так би мовити, презентую школу скіла Палича. Тут зразу не буде ніяких таких супер якихось там гайдів, поради, такого всього. Просто буде, грубо кажучи, лінійка задач, яку повинні ви виконати. І після виконання цих всіх задач ви будете грати на десятках в три три п'ятсот СРЕДУХИ. Я вам це обіцяю, я вам я вам це гарантую. Прям сто відсотків. Але, народу, потрібно виконати все добросовісно, чесно, не обманюючи в першу чергу себе, і тоді у вас все получиться. І перш ніж я почну вам розказувати, що треба потрібно робити, ем, я також буду проходити цю школу скіла, тому в мене тільки, на жаль, два варіанти на сьогодні, да, є це два сім сім і об'єкт сто сорок, да, десяточки, да, гілка два сім сім і гілка сто сорок. Тому в коментарях, будь ласка, напишіть, на якому, на якій гілці мені краще проходити, так би мовити, демонстра-, буду демонструвати вам також це все, да. І поставте, будь ласка, вподобаєчку цьому відосику. І так, дивіться, ряд задачок буде е, розраховані з п'ятого рівня по десятий. Народи, як би це банально не звучало, але це прості, банальні, грьобані три відмітки. Хто б що не говорив, але взяття трьох відміток на будь-якому танку доволі сильно піднімає ваш скіл, тому що у вас є певні цілі, і цілі, як правило, доволі таки високі на танках, да? Але <clears throat> особливо на десяточках, ну, на цих гілках десяточки три відмітки не, не самі будуть прості насправді. І так, яка суть? Е, яка суть? Взяти три відмітки з п'ятого по десятий рівень. Крок за кроком починаємо з п'ятого, не перестрибуємо, добросовісно, чесно виконуємо всі оці задачки. І так, я рекомендую вам е, взяти два сім сім або сто сорок, це такі, знаєте, універсальні танки. Можуть і в позиціоночку пограти, можуть і в динаміку пограти, да, в СТшках і маскування доволі гарне, непогане є насправді. Е, да, ну, універсальні СТшки, універсальні важкі танки. Ну і плюс, повторюся, ці танки в мене є, всі гілки є в кожного танку в ангарі, тому от такий от вибор. Ви, в принципі, можете собі вибрати іншу гілку, але обов'язково подумайте, е, чи варто іменно цю гілку брати. Подумайте перед тим, як вибирати гілку. Да? І обов'язково з п'ятого рівня не беріть ЛТшок, не беріть ПТшок або СТшки, бажано універсальні, можна, наприклад, якось єпіся взяти, да? Е, ну, плюс-мінус, да? А, і тяжі, бажано також універсальні. Таким чином ви зможете, так би мовити, віді-, завжди бути корисним в бою. Да? Умовний якийсь там маус, на умовні там, не знаю, якісь там е, прохи під трьома артами, які стоять на алеї, це не ефективний відіграш в бою. Потрібно завжди грати і грати, як правило, агресивно, щоб е, отримувати демедж в бою. І так, будуть також умови по обладнанню. Будуть умови по обладнанню, на якому потрібно буде брати ці три відміточки. Тому давайте зараз я вам покажу. Заодно покажу польову модернізацію на танки. Да?
<clears throat> На ці гілки, про, на яких, ну, які умови, коротше, брання. Да? Починаємо з СТ-шечок, у нас тут порівняння п'ятий рівень. Е, бажано брати розове обладнання, ну, на крайняк сіре, ну, рекомендую брати розове. Якщо ви дійсно хочете грати на високий результат, народ, потрібно скрізь вкладатися. Розове обладнання, обов'язково фул голда. Можна там, звісно, возити там штук десять ББшок, прям чисто по арті постріляти, да, там штук три-чотири фугасика возити, да. Обов'язково до пайок, маленька ремка, маленька аптечка, зараз, в принципі, вони доволі таки непогані для рандому. О, обов'язково беремо маскування, обов'язково, да. Перки виставляємо, в принципі, отак. Можете подивитися також в мене відеоролики по перках, там більш детально. По обладнанню, по, по спорядженню обов'язково топова версія і обов'язково ось ця пушка на п'ятому рівні. От такі от умови. Полетіли. Да, народ, буде тяжко, буде важко, дуже буде затратно по ресурсам, але вибачте, якщо ви хочете прям дійсно навчитися гарно грати, потрібно в цю гру вкладатися в ресурси. Обладнання, вентиль, досил, оптика. От такі от е, моментики. Получається, шостий рівень. Шостий рівень. По обладнанню все те саме, по перках все те саме берете. Е, також по біль максимум голди, можна пару ББшечок возити, щоб чисто де стріляти на вірочку по якихось там в упорі по ЛТ. Може в борти, може в корму, може по арті, але народ, старайтеся брати фул голду. Знову ж таки, не забуваємо ставити камуфляж. Е, тут уже в нас є польова модернізація. Польова модернізація в нас на, е, вибачаюсь, тут не така польова стоїть. Польова модернізація стоїть на мінус кріти, плюс точність і плюс маскування. Це нам допоможе грати, тому що танчик не броньований. Да, він може в, в одноуровневому бою пограти в агресію, але ем, прям не дуже такий, ну завжди, запам'ятайте. Невидимий танк, так би мовити, да, безсмертний, скажімо так, умовно. Отакі от умови по СТ. Е, шостому рівню. Сьомий рівень, найгірший рівень цієї гілки, саме складний буде, на мою думку. Тут вентиль, досил, оптика, та сама історія. По максимуму голди беремо, не забуваємо знову про камуфляжики, до пайки обов'язково ставимо. По, е, по польовій, в принципі, те саме ставимо, що і на шостому рівні. Далі вже починається в нас більш цікавий, це вже восьмий рівень. Восьмий рівень — це вже важка, так би мовити, артилерія у нас. Тут ставимо вентиль, стаб, <coughs> досил, вентиль, стаб, досил граємо на тунчику. Е, якщо вже доберетеся до другої збірочки, можна замість е, вентиля або замість стаби, наприклад, да, поставити на танк оптику чисто на карти стилі степі, проха, там малинівка, да, умовно на три карти можна покатати з оптикою, зайве не буде. Е, але старайтеся, гра, ну, основний ваш сетап збірки — вентиль, досил, стаб.
Наша задача, чому ми граємо з оптикою на менших рівнях? Тому що наша задача розігняти наш огляд до базових чотирьохсот сорока п'яти метрів. У нас, в принципі, з вентилем практично все-все є. Можна, звісно ж, буде підкинути ще інструкцію на вентиль, отримаємо чотириста сорок дев'ять, це буде взагалі добре, так би мовити. Да? Плюс ще підбустимо всі Т Т Х е, цього танчика. По польовій модернізації у нас от наступне виходить. По суті, те саме. Те саме. Обов'язково граємо через вентиль, досил, стабілізацію. По перках, опять-таки, все те саме. По пушки, да, тут є інша пушка. По пушки граємо на сто міліметровочки, народ. Не видумуємо всяких деструкторів оцих. сто міліметровка, двісті сорок сім пробиття, максимум голди заряджаємо, знов таки. Штук п'ять сім ББшок, більше нам не потрібно. Максимум голди і штучки три фугасика. Все, все, більше нам нічого не потрібно на цей танк. Е, дев'ятка, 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 дев'ятка. Вентиль, досил, стаба. Е, вся та сама історія, по перках все те саме. Дивіться, тут у нас чотириста п'ятдесят шість метрів огляду виходить. Танчики круті чим. Є маскування, можна пограти від кемпи, від огляду, від маскування, класно, да? І плюс у нас є доволі таки, ну, непогана башня. Все-таки можна грати в позиціонки. Да, є лючки, да, там можуть прям лице пробивати голдою, але можемо. Також дуже важливий момент. Е, так, польова та сама. Тут я нічого не беру, типу мінус огляд, мінус е, плюс максималка, тут поки що нічого не беру. Да, теоретично можна поставити плюс максималка вперед і поставити собі оптику, да, щоб досягти е, нормального огляду, але поки що ні, беремо, граємо так, без, без усіх поки що не видумуємо нічого. Також другу збірку можна ставити оптику на чисто відкриті карти типу Малина, Проха, там, Степі, отак от. Е, важливо, по обладнанню граємо обов'язково на пушки Д П М, так би мовити, да, яка має двісті один пробиття базовим, триста тридцять кумуль і Д П М дві тисячі шістсот, у такому от вигляді. Да. Оцю не беремо, народ, цю не беремо. Граємо на ці пушки. Граємо як настоящі статюгани з допайками, фул голда, всі діла. Да. Опять-таки, максимум голди, п'ять шість, п'ять сім ББшок, там три фугасика і поїхали. три тисячі п'ятсот Д П М, нуль тридцять три точність, цілком адекватно можна валити. Можна докинути знову таки інструкцію на вентиль. Отримуємо нуль тридцять два точності, це взагалі добре буде. Плюс трошечки маскування, плюс всі Д Т Х, це буде класно. Але бони, в принципі, витрачати, ну, не варто. Ця гілка проходиться без, без всяких інструкцій. Ну, якщо вам, якщо ви застрянете десь на дев'яноста двох відсотках і не мо-, не будете нікуди злазити туди-сюди, тоді вже варто і поставити інструкцію. Чуть-чуть вам, але допоможе. І дасть можливість оце, знаєте, зробити, оце, піймати цю сесію і дожати дев'яносто п'ять. Є такі моменти, що можеш пристряти і нема куди з'їхати. <coughs> Такі от діла. Ну і десяточка, десяточка. Та сама історія, вентиль, е, досил.
Стаба, в принципі, ну, настоящі задрочі грали би тут без стаби і грали би з загартуванням. Ну, в принципі, я думаю, цієї збірки вам також буде цілком достатньо, щоби взяти три відмітки на цьому танку. По польовій модернізації до, до, все те саме додається, тільки міцність шасі, тридцять відсотків це дуже багато. У нас таким чином, да, ми, у нас буде ремонт довший, але таким чином нас будуть менше ставити на катки. Це дуже важливо. Швидкий ремонт не завжди вас спасе, а якщо десь вам тичка залетить у каточок і вас не поставлять, да, оце вас точно може врятувати від життя. Тим паче там по різ-, по ремонту не така велика різниця. сім і один секунди, шість п'ять, наскільки я пам'ятаю, да? Де тут воно дивимося? Живучість. шість тридцять п'ять буде сім і один. Да, різниця, звісно, відчутна, але повірте мені, е, те, що вас будуть менше, не так часто ставити на катки, це значно краще, ніж швидкий ремонт. От такі діла. По, по обладнанню тут, в принципі, фул десятки, всі діла. <clears throat> Знову таки, ну тут уже, до речі, по снарядах таки. Беремо собі три, там, три фугасика, підколи, кумулятиви ділимо приблизно пополам. <clears throat> Дуже буде багато стріляти під колами, вони тут приємні, швидкість хороша, да, на дальній дистанції. Кумулі це кумулі повільні, це чисто, знаєте, в упорі, по тяжах валити там, да. Тому діліть плюс-мінус пополам, навіть трошечки більше ставте підкольчиків в цілому. Ну, в цілому ви поймете, ви будете грати на ньому, награвати дуже багато боїв, ви зрозумієте, що вам треба було, буде змінити на ньому. <clears throat> Також друга збірка, повторюся, можна оптичку підсунути, але у нас от такому чотириста шістдесят шість метрів огляду цілком достатньо, щоб е, нормально навалювати на цьому тунчику. Цього цілком достатньо для комфортної гри. Я ж кажу, типу, можна навіть зняти стабу і поставити замість стаба загартування таким чином. Теж буде невеличкий вам плюс по живучості. Але це трохи погіршить вашу реалізацію стрільби. Але оскільки наша задача навалювати, типу, побільше демеджа, то стаба теж, коротше, ну, стаба цілком адекватний варіант, хто б що не говорив. От такі, народ, умови для СТ-шок. От таке обладнання ставимо. <clears throat> Обов'язково максимум заряджаємо танчик, обов'язково до пайок, обов'язково по максимуму голди беремо і їдемо. Е, тепер рекомендації по КВ першому, ну, по гілки два сім сім. Е, знову таки, вентиль досил оптика. Наша задача максимально підняти огляд, щоб завжди м, оцю базу чотириста сорок п'ять треба набивати, народ. Треба набивати. По перках, в принципі, якось так. Знову кажу, відео у нас там присутнє. <clears throat> Можна, в принципі, такі перки використовувати. По пушки обов'язково сто двадцять два міліметрова, обов'язково. Фугасниця так звана, обов'язково вона. Е, граємо по максимум кумулів, сто сорок пробиття кумуля, цього для, для п'ятого рівня достатньо цілком. Ну, якщо буде вам прям дуже важко, тому що треба буде велике упередження брати, оці всі діла на відстані, то можете поставити, в принципі, оцю пушечку, да, е, на сто шістдесят демеджу. Але, народ, обов'язково ця пушка, обов'язково ця пуха.
Е, коли трошечки зрозумієте весь прикол цієї пушки, ви кайфанете від неї, я вам говорю. П'ятий рівень, отак от. Е, знову таки, не забуваємо про маску, про камуфляжі, не забуваємо про допайки, максимум кумулятив, кумульчиків, ДПМчик тут буде дуже приємненький такий, да. <coughs> У вас буде вісім, майже дев'ять секунд перезарядка, по триста сімдесят гахати на п'ятому рівні, повірте мені, це кайфово. <clears throat> Такі от діла. Наступний танчик це у нас буде квас. Ем... Зразу давайте польова. Тут беремо собі швидкість повороту шасі, плюс десять відсотків до міцності шасі, знову таки, щоб менше ставили на каточки. Беремо собі додаткову точність, беремо собі е, огляд. Беремо собі огляд. Знову таки, наша задача досягти максимально оцих чотирьохсот сорока п'яти метрів. Як бачите, тут у нас з вентилем оптикою вже цей огляд є, це буде кайф, я вам говорю. Не забув... ну, це той параметр, який потрібно старатися досягати. От такі діла. Тут у нас е, граємо на пушечки вже стандартні, так би мовити. сто двадцять два міліметрова з пробиттям сто п'ятдесят. Уже малувато буде, особливо коли попадатимеш до е, восьмих рівнів. Да? Тому беремо цю пушечку собі і граємо на ній. Якщо ви хочете хардкору, можете оцю на цій пограти. <laughs> Деякий, так би мовити, свій фетіш в цьому є. Знову таки, по максимуму голди беремо, парочку фугасів, ну, символічні п'ять-сім ББшечок. До пайок обов'язково. Обов'язково, народ, затрачаємо ресурси. Обов'язково. По-іншому ви не научитеся прям грати дуже сильно. Без цього навіть неможливо грати дуже сильно. Е, далі Йосип. Йосип, дивіться. Йосип, тут у нас є теж моментик по гарматі. Не граємо на деструкторі, народ, не граємо на деструкторі. Беремо сто міліметровку. Беремо сто міліметровочку і насолоджуємося від е, Йосипа. Е, сьомого з перезарядкою у п'ять сімдесят дев'ять секунд з альфою двісті п'ятдесят, маючи три тисячі шістсот Д П М і точністю нуль тридцять один. Обов'язкова умова. Йосип на цій пушці. Вентиль досил оптика. Ми маємо чотириста сімдесят два метра кайфових. Беремо собі е, обов'язково підкольчики, беремо, максимум голди, ну та сама історія, символічні п'ять-сім ББшок, три фугасика. Більше нам не потрібно. Отак от. По польовій все те саме, тут без змін у нас відбувається. Е, восьмий рівень, Йосип третій. Йосип третій. По обладнанню максималка, по польовій модернізації все те саме, тут нічого не додається більше в нас. Ем, обов'язково вен-, обов'язково досил стаб оптика, ми отримуємо чудові чотириста п'ятдесят сім метрів е, і граємо комфортно. Макс, обов'язково до пайок. Максимум голди, мінімум ББшок. Ну, дефолт, дефолтна ситуація. <clears throat> Далі беремо Т десять. Тут уже ситуація у нас трошечки змінюється. Е, максимальне обладнання беремо по перках. Сюди додається ще плюс максималки чотири, е, по перках, вибачаюсь, по польовій плюс чотири максималки вперед дається в нас. Е, збірка обов'язково така до стабу загартування, обов'язково до пайок, обов'язково інструкт камуфляжі, оце все на максимум голди беремо, символічні п'ять-сім ББшечок. Ну, до речі, ну, тут вже кумулі, то ББшки треба возити. Навіть можна, ну, сім ББшок буде достатньо нам. сім ББшок, три фугаса, решта грузите кумулями. І насолоджуйтеся оцим е, імбовим геймплеєм. Т десять дуже крутий танк. Надо буде звикнути до його картонності. В принципі, вся гілка картонна, по факту. Ви до, з п'ятого левела, якщо почнете грати, ви вже звикнете, що вас будуть всі пробивати. І, відповідно, ви будете коригувати сім гейм, свій геймплей відносно цього всього. Да? <clears throat> Вже будете розуміти, що вас всі шиють, ви будете трошечки вже по-іншому грати. Ну і два сім сім, він в мене стоїть боновий зібраний, тому наша задача знову таки е, загартування стаб досил, обов'язково до пайок, ті самі п'ять сім ББшок, три фугаса, решта кумулі. Е, по польовій сюди додається ще у нас, е, я ставлю стабу, ставлю стабу для максимально комфортного ведення вогню. Отак от. Такі от, народ, е, рекомендації по танчикам. І відразу говорю, буде багато кому складно. Якщо ви там граєте сьогодні в три три п'ятсот, в принципі, це вам все буде абсолютно не цікаво, ви це все вмієте так робити. Но якщо ви граєте півтори тисячі, то повірте мені, ви бустанетеся. І якщо ви пройдете оцю всю школу, оцю всю школу пройдете з п'ятого рівня і закрите три відмітки на десятки, то побачите, наскільки ви краще станете грати. Три відмітки на два сім сім, три відмітки на сто сорок, це в три п'ятсот СРЕДУХИ як мінімум має бути, щоб їх закрити, ці міточки. Розумієте, за що я говорю? Наприклад, на два сім сім чотири триста е, треба на три мітки, да? Наприклад, на два сім сім. <clears throat> Візьмемо сто сорок на три від тут чотири ка. Ну, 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 тут поменше буде, да? Ну, я говорю, це мінімум три п'ятсот сесіонка має бути, щоб закрити три мітки е, <clears throat> на десятки. І повірте мені, якщо ви крок за кроком будете йти вчитися грати, то ви це зможете зробити. Не можна прямо отак остати і зразу відразу грати, грати чотири ка середньо. Ніхто так не робить. Ніхто. Всі крок за кроком потроху учаться. Да? Не можна вивчити квантову фізику, не знаючи банальної фізики і математики, яка викладається в школі. Да? І, і до цього не можна вивчити математику, не зна-, не вміючи писати, да? Не вміючи додавати два плюс два. Тому, народ, знання приходять поступово, крок за кроком. І в танки потрібно грати, пост-, учитися грати поступово, крок за кроком. Починаємо з п'ятого рівня. Не треба собі говорити, якщо ви там граєте на десятках, на, на, на восьмерках два ка, не треба починати з восьмого рівня грати. <laughs> Не треба. Не треба себе обманювати, народ. Типу, та я її закрию на п'ятому рівні. Ні, народ, добросовісно виконуйте оці задачки з п'ятого по десятий левел на три відмітки і побачите, буде прогрес.
<clears throat> Такі от в мене думки. І повірте мені, якщо ви цю школу скіла пройдете, то ви сто відсотків будете робити сесії на три п'ятсот на десятках. То є факт, <laughs> тому що без, тому що без три п'ятсот на десятках ви не візьмете три відмітки на десятках. Логіка! Такі от діла, народ. Ні, це не жарти, дійсно. Якщо ви хочете навчитися грати, потрібно починати грати з низів. Не варто летіти з п'ятисот боїв на десятки. Повірте мені, не варто. <clears throat> Тому в коментарях пишіть, на, як, на, на якій гілці мені проходити цю саму е, школу скіла. Я буду з п'ятого рівня також крок за кроком брати три відміточки на танках. Друг що, вам будуть якраз і, так би мовити, наочні приклади, як це робиться. <clears throat> Да? Буде вам, так би мовити, інструкція, гайди, так би мовити, по цих танках, що вам допоможе також покращити свою гру на цих танках, а відповідно і на інших танках ви також будете краще грати. От така от, народ, е, школа скіла. Надіюсь, вам всім сподобається. Надіюсь, вона буде вам корисна. Я впевнений, вона буде вам корисна. <clears throat> На цьому все, народ. Всім, всім всього найкращенького, бережіть себе. І зустрінемося на стрімах по школі скіла Палича.